Друзі, всім привіт! Я вже знаходжусь на другому поверсі нашого будинку. І сьогодні ми продовжимо робити нашу стелю, а саме будемо її підшивати ось цими рейками, які в мене тут вже давно валяються. Я їх заготував ще, напевно, пару тижнів назад, так руки до них не дійшли. Але сьогодні ми їх всі змонтуємо і, в принципі, чорнова стеля буде готова. Залишиться тільки вагонкою дерев'яною знизу підбити і все. І буде чудово. У мене є саморізи такі п'ять на шість, то, в принципі, ними будемо прикручувати наші рейки. Тут десь чотири пачки, це двісті саморізів, в принципі, має їх вистачити на всю стелю. Тут ще люк на горище має бути. Ось там. Його ще треба там прорізати. От прямо тут між цими двома балками має бути люк на горище. Його треба прорізати. Так що ми цими рейками оце місце забивати не будемо, а проріжемо вже потім цю пароізоляцію. Відстань будемо брати сорок сантиметрів між рейками. Цієї відстані, в принципі, буде достатньо, щоб прибити дерев'яну вагонку, щоб вона нам не теліпалася, а нормально була закріплена. А далі вже як зробимо цю роботу, тесть поїхав в місто, він має привезти нам дріт, кабель і вимикачі, то продовжимо робити електрику у нашому гаражі. Ось там. Вже закінчимо, щоб нам хоч в одному приміщенні було світло. Оскільки я роблю сам, значить мені потрібен такий помічник. Я на цю драбину буду з однієї сторони опирати рейки, а з іншої сторони прикручувати. Так буде легше, тому що самому і тримати, і прикручувати трошки таке важкувате діло. Оце, в принципі, все, що нам знадобиться для цієї роботи. Лобзик, щоб підрізати, закручувати саморізи, відміряти, кутник, олівець, саморізи. Все, погнали. Ось ця перша рейка — це свого роду шаблон такий. Нам потрібна така довжина рейок, їх потрібно як мінімум вісім штук таких нарізати. І саме в ці місця поприкручувати саморізи, щоб потім було легше до стелі все це прикручувати. Так що по цьому розміру зараз робимо ще вісім штук, а тоді вже їх просто рядом прибиваємо і все. Перша партія готова. Ось у нас є вісім дощок, скрізь по два саморізика, всі вони по одній довжині відрізані. Будемо зараз ліпити їх наверх.
Три вже є. Е, знаю, зараз почнете писати коментарі за пароізоляцію, чому я її не проклеїв. Я її проклею потім. У мене, виходить, ще є трошки скотчу, то там, де в мене рейка буде попадати на шов, там ми зразу і проклеїмо. Ось тут рейка на шов не попадає, так що я можу і пізніше спокійно проклеїти його і все, і буде добре. Ще залишилось багато. До речі, Аня дзвонила, каже, десь там, можливо, з дітьми сьогодні прийде. Погода ніби на дворі хороша, сонечко світить, але вітер. Так що не знаю, вийде вона чи не вийде. Бо щось в дітей соплі знову появились, Аня вчора десь продуло. День був теплий, а вечір холодний. От і результат. Ось те, про що я казав. Виходить, ось ця рейка попадає прямо на шов. Значить, цей шов нам потрібно проклеїти. Кажу, в мене там є трошки скотчу, побачимо, чи мені його вистачить. Це йде спеціальний скотч для пару та гідроізоляції, ну там для різних таких плівок. Простий скотч, вона сюди не підходить, і армована стрічка також не підходить, бо вона з часом просто відвалиться. А ось це йде те, що буде триматися. Так, один шов ми проклеїли повністю. До речі, ще одне таке. Я пробував цей скотч відривати від плівки, то він просто рве плівку, сам відвалюватись немає бажання. двісті з лишнім гривень цей рулон скотчу. Ну, яка непередбачувана погода. Тільки що світило сонечко, <laughs> вже град падає. А казали, що нам потрібно полити газон. Не треба, дощ сам польє. Зараз, до речі, сьогодні має бути дощ, потім два дні тепла і знов дощ. Так що газон сам польється, навіть нам поливати його не потрібно. Да. До речі, ось тут я хочу зробити перехресне тако ре... рейкою. Бо в нас виходить, що всі рейки однаково сходяться на одній балці, а цю рейку і наступну я хочу зробити перехресно, щоб воно, ну, не на одній балці все сходилося, а ці рейки, щоб на інших балках сходились. Це якби укріпить і буде наша стеля більш така міцніша, скажімо так. Так, запрацював щось, що я забув, що в мене люк має бути. <clears throat> Ось тут, де ця рейка прикручена, тут має бути в нас люк. Треба буде її відрізати назад, відчепити і відрізати. Чуєте, який град лупить на дворі, да?
<laughs> А мало бути тепло сьогодні. Оце лінія нашого коридорчика. Тобто коридорчик на другому поверсі буде шириною метр сорок. Це виходить, що лючок. Отут буде по цій балці закінчуватись коридорчик. Я, лючок можна було б в цьому проємі зробити зразу біля стіни, але буде незручно, тому що воно буде підпирати самі двері. Тому саме краще зробити в тому проємі, що я і казав, але прийдеться знімати ту рейку і підрізати її, тому що це ми трошки, ну, неправильно я зробив. Ось тут буде завершуватись коридорчик, ось там буде лючок, значить оцей шмат рейки лишній. Дивіться, що на дворі робиться. Там капець просто. Ой-ой-ой-ой-ой. Навіть рейку не довелося знімати, просто зразу на місці відрізали і все. Це один кінець люка тут буде, другий десь тут буде. Ще не поміряв, але я дивився в інтернеті, розмір найбільше, що мені підходить, це метр десять на сімдесят. Значить, і такий отвір будемо робити е, під люк. До речі, чую, хтось говорить. Думаю, якісь злодії прийшли чи що? А тут Аня прийшла до мене в гості. Дощик закінчився, і вона бистренько приїхала. Привіт!
Боже, які ми з тобою різні.
Чого?
Ти такий чую співаєш, а в мене просто настрій какашка.
<laughs> Чого?
<laughs> Я не знаю. <laughs> Передивилася я соцмереж.
А то, друзі, чим більше дивитесь соцмереж, тим більше депресія нападає. Не повторюйте приклад Ані. О, дивися. Отець їхав в Рожище, бачите, купив мені дінрейку. Вона йде метрова. Це в наш металічний щит, що там в гаражі, там же ж не було. Получається, щит нам прислали, а дінрейки там не було в комплекті. Ось така вона йде, метр довжиною. Її можна обрізати такою довжиною, як нам потрібно. Так що пізніше цим займемося після стелі. О, що то ще приїхало? Оце все мені? Так. Ага. Два вимикачі. Це один хлів буде. Ну, типу, в гараж наш. А другий вимикач на двір. Там у нас дві лампочки буде, кабель.
О, тільки приїхав, вже поб'ється зараз. Кабель два на півтора, це на світло в гараж. І ось такі от клемники. Докупив на три входи, на шість входів і на чотири десь там було ось. В гаражі хочу зробити на світло саме на клемники посадити в коробках, тому що я не знаю, як ми будемо далі там робити. Можливо, будемо щось переробляти, можливо, не будемо, то щоб потім ті скрутки не розкручувати, не закручувати по десять разів, то ми просто на клемники посадимо, а в майбутньому вже будемо бачити. Нічого не будемо переробляти, то так і скрутимо. А ні, то так вони будуть сидіти. Там, в принципі, вся проводка буде відкрита і цього вистачить з головою. Практично половину стелі я вже зробив. Це що таке? Млинець, апельсин.
І все.
Це мій обід?
Да.
Ти що, дякую тобі.
Не забудьте написати, що я погана жінка.
Так, то мені млинець і апельсин.
Смачного. Я прийшла допомагати Толіку, але бачу, що він там вже все зробив, да?
Де? Я тільки половину зробив.
А. Коротше, ми з дітьми вдома сиділи, вийшли трошки погуляти, розвісили одяг перед дощем, випав дощ, потім град, нашу постіль всю прибив, так що там вона і вісить мокра, нічого вона не висохне сьогодні. Потім покатались на качелі, Адам мені закатав істерику, потім знову істерику, потім ще одну істерику. Ну, коротше, все добре, все так само, все чудово. Зараз вони прокинуться. Я думаю, що ми сьогодні вже не підемо нікуди гуляти, це точно. Поїхати теж нікуди не поїдеш, тому що погода просто... Можливо, десь з неділі, от десь з неділі поїдемо. Що там ти дивишся?
Бачиш, як газон сходить?
Ну, я бачу, що він щось там потрошки сходить, але не сильно.
Він буде нормальний, зійде буде сходити.
Якби ми його полили, як нам писали, да?
Аня, дощ іде майже кожен день.
Ну, тоді не йшов. І якби ми його полили, а потім все.
І що? Ми тільки тільки посіли, зразу дощ ішов.
А потім засуха на, на тиждень часу.
Так воно ще був дощ.
Толік, потім засуха була тиждень часу. Якби ми його полили, він би зійшов раніше. Смачно. До речі, мама робила млинці. Типа гриби, печериці і просто цибулька, морквочка. Ну, це все піджарила і намазала так млинці. І самі млинці, до речі, на мінеральній воді.
Що?
На мінеральній воді. Оці млинці.
Угу.
Я Толіку розказую про в Ютубі знайшла таке відео, там, де будівництво за три роки, чоловік будувався там, ну, як би показав це все в двадцяти хвилинах. І так дивишся, блін, якось так прикольно, але дуже колосальна всяка кількість такої дрібної роботи, про яку ти навіть не можеш подумати. Що мені сподобалося, це те, що казала, кажу, та ліжко стоїть, вже складене, постіль вже. Ну, давай, дорізай.
Ну говори, говори.
Постіль вже застелена. Іди в баню. Постіль вже застелена. Вже при ліжкові тумби є, а тільки стелю вони, виходить, вже після ліжка, після цього всього натягували. Тобто, я так зрозуміла, напевно, чи вони спали вже там е, ще без самої стелі натяжної. Ну,
Відміряй дошку метр вісімдесят один.
яку дошку мені відмірити?
Отам он, де лежить, коротше, рейка, бачиш во?
Да.
Метр вісімдесят один.
А як її скрутити?
Отак. Відступи від краю десь сантиметрів два, може. Давай, до середини балки познач.
Знаєш, що біля, біля вікна мені якось надійно стояти.
От скажу так, прийшла Аня і робота краще пішла. Вона тут підтримує, я там прикручую, я сам би, ну це капець, тут довші рейки, їх важко робити, ще й плюс там <laughs> отвір на сходи, можна туди дружно полетіти. То одну вже сюди прикрутив, ще п'ять нарізав зразу, щоб сюди вже добити цю сторону. І залишиться тільки оцей шматочок, він, скажімо так, безпечніший, тому що з цієї сторони нема проєму на сходи. Тільки там лючок, теж треба буде розібратися, як воно має бути.
Да.
Вже, вже дзвонять, діти повставали, то каже, Аня, приходь до діток.
Дивлюся я, як Толік, оце, я казала йому, не грайся з вогнем, тому що така одна помилочка, один раз ти падаєш вниз, і на все життя інвалід, і більш не треба.
І більш не треба, да?
А він так, знаєте, то на край драбини, то собі на крісло дерев'яне, якому там сто років вже.
А я тобі казав, тримай мене, а ти не захотіла.
Да, такого прямо. І разом з тобою полетимо.
Ні, ну просто, просто по-нормальному тут хапаєш за пояс і тримаєш.
Треба думати головою, Толік. Ну, добре.
Як я буду падати, ти тако хопа потягнула, я впав не в яму туди, а назад.
дев'яносто кілограм я втримаю, да. Ти правильно сказав.
<laughs> Ой, здавалося ж, ця робота легенька, але вже більша половина дня пройшла. В принципі, більшу половину даху зробили, можливо, сьогодні закінчу. Щоб вже не крутитися з цим вже ще п'ять відео. Постошив другу пачку з-під саморізів, тобто вже пішло сто саморізів. Ну, чуть більше, у мене там ще були інші. Аня вже йде додому, тому що вже і другий раз дзвонять, де ті діти. Каже, де ти є, діти встали. Так що буду я далі сам якось пробувати це все прикручувати. Ти ще прийдеш сюди?
Можливо, вдягну дітей і прийду.
Можливо.
Але бачу, якась така хмара лізла, ну не знаю, зараз побачу.
Коротше, я думаю, ти прийдеш, то вже або я буду на першому поверсі, або стеля буде готова.
Е, що?
<laughs> До речі, що я помітив? Оці всі рейки, вони не тільки будуть за основу для нашої вагонки дерев'яної, а вони також і, скажімо так, вони вирівнюють оці балки, які в нас ідуть. Тому що балки покладені там десь плюс-мінус пів сантиметра, сантиметр, може бути вище, нижче одна від другої, може бути трошки вигнута дугою і ще щось. І коли ми прибиваємо так рейки, вони якби витягують більш-менш в одну площину всі наші балки. Ще один плюс. Так що, в принципі, стеля має бути практично рівна, ідеально. Можливо, від краю до краю буде якийсь там пів сантиметра, сантиметр перепад, але я думаю, то не суттєво. Ну що, друзі, залишилось, в принципі, небагато. Отвір під люк готовий. Ось так. Тут буде у нас лючок на другий, точніше на горище. Получається як? Ширина чи довжина люка має бути метр десять, точніше проєму. Ну, у нас десь метр тринадцять тут вийшло. Тобто три сантиметри, я не думаю, що така велика біда буде. Якщо що, то запас у нас буде пару сантиметрів, щоб ми могли туди-сюди посунути. Він буде майже впритик до стіни між ванною і коридором, щоб в цю сторону було більше місця, тому що в цю сторону будуть отак сходи опускатися. І від стіни ось так буде залазитись на горище саме. Ну, в принципі, нормально. Так, нам все, що залишилось, ось тут шматочки невеличкі подокручувати. Ось тут ще шматочки подокручувати. І ось тут дві довгих потрібно прикрутити. І все, друзі. І, скажімо так, з чорновою стелею на другому поверсі буде повністю завершено. Далі залишиться вагонку замовити, перестінки зробити і тільки тоді робити електрику на другому поверсі. Тому що вимикачі і деякі світильники будуть на перестінках, а оскільки їх немає, то й кабель нема куди вести. Так що зі світлом нема куди спішити на другому поверсі, вже потім. До речі, Аня забрала Адама, прийшла знов до мене. Де ти там є? Ось вона. <laughs> Лука не захотів їхати. Лука там зайнятий, щось там з бабою роблять, вони якусь справу, то він залишився. Тільки Адам приїхав з мамою. Аня, мені ще тут на півгодинки роботи. Ні, отак.
Ще піднімайся.
Піднімай ножки вверх, на драбину вставай далі, я тебе тримаю. Ще. О! Хоп. Тут стій. Стій, не ворушись там. Все.
На, що ти будеш без шапок, тут тепло.
А це кого?
Можеш подивитися в вікно.
Так, Аня.
Класно?
Аня.
Ой, дивись на хаті, на хаті, мам.
Отам мені... Отам...
Це мох, синочок, це мох.
На
Да?
Там мені буде потрібна твоя допомога.
Добре. Такий вітрюган піднявся, так свище. Ми з Адамом ледь доїхали <laughs> до хати.
Мене тато.
Де тато? А де? Там тато. Ти що, забувся? Я чуть не упала.
Що?
Так.
Поставив оцю чорну драбину на ту драбину.
Що ти робиш, так? Що ти робиш, так?
Тат, що ти робиш? Тебе питається Адам.
Гірку буду кататися.
Ага. Толік, це не смішно, реально. Адам, стій.
Смішно, не смішно, але так треба. Так,
Толік, що так треба? Ти, ти, ти по-іншому, я тебе буду тримати.
ти на стільчик давай туди йди.
Я тебе буду тримати, ти прикручуй.
Адам, проходь, отам сідай і сиди в куточку.
На досочки сядь і сиди. Добре?
Мама.
Отако. І не рухайся, добре? Сиди і дивись.
Мама, чому ти твій стіл?
А я там буду зараз стояти.
Ти зараз побачиш, що ми будемо робити, Адам. Таку штуку класну.
А що? Мама, це за штука, так. Так.
Будемо прибивати оці планки на, на, на дах.
Прикручуй.
Зараз побачиш. Не знаю, як там у вас з братиками, сестричками це все діло, а в нас, до речі, от Адам дуже зараз почав повторювати за Лукою. Ну дуже. Це буквально навіть останній місяць часу.
Мама. Мама.
Що? Куди Лука, туди і він. Як вдітий Лука, так само вдітий Адам. Без штанів в одних трусиках спить, так само Адам. В штанах так само Адам, їсть так само Адам. Тобто і дуже класна практика, як на мене, забирати от часом Адама від Луки і тримати їх поокремо. Там от, або
Практика! Іди вилазь на цей.
один зі мною, другий з татом, або навпаки, або от з бабою і з дідом. Ну, коротше, просто я бачу, що от йому навіть спокійніше, він собі сам грається, він сам нам розмовляє, він собі, знаєте, така е, окрема особистість, от.
Давай, давай, давай на стільчик лізь. Подивись, ходить до кінця чи ні? До цей болт. А? Попідбивали все повністю, якось за ній поперекручували тих дві. Чесно, було важко. Залишилось тільки дрібненькі. Зараз я їх бистренько клас, клас і все. <laughs> Нарешті. Ну його в бані, в мене вже все, я вже втомився, я вже не можу.
Да! Нарешті ми завершили чорнову стелю на другому поверсі. Це було важко, але це було прикольно. Ще й Аня мені допомагала, ще й Адамчик он допомагає. Якісь там сільчики подає, саморізики і ще щось. Чесно кажучи, я задоволений результатом. Класно вийшло, тільки вагонкою залишилось і все. І фактично буде стеля готова. Фух, ще один етап, друзі, пройдений. Це прикольно. <laughs> Чесно, мені подобається. Це все. Все, Аня, шуруємо додому тоді. Заношу я інструмент, напевно. До речі, друзі, оця розетка, що я зробив, от скажу, я не шкодую, що я потратив цілий день на ту розетку. Ось там вона на хліві. Тому що от вже є стаціонарне місце, скажімо так, нормальне, де можна і підзарядитись, куди можна підключитися. Це тесть мені купив кабель, в мене там ще є кабель. Ще з старого будинку в мене є кабель, такий самий, як ми проводили до хліва. Десь в одному з наступних відео я ще всередині хліва зроблю одну розетку, щоб можна було там щось поставити на зарядку, чи акумулятори, чи ще щось. І освітлення зробимо вже в хліві, так що буде супер, буде цікаво далі.
Помало.
Паркан, паркан.
Де там паркан?
І ще крім освітлення, я думаю, там в гаражі нашому, чи в майстерні, чи в хліві, як його правильно назвати, потрібно зробити трошки перебудову. Ну там, просто я вже казав в попередніх відео, що я там нічого знайти не можу, воно вже все там навалено одне на друге. І матеріали, і інструменти, і все на кучу. Тоже буде цікаво, будемо це все розгрібати. А далі знов займемося першим поверхом, а саме штукатуркою стін. В принципі, погода вже дозволяє, та й хата герметично закрита, вже можна це робити.
Тут нема, там драбинка там.
Як може бути настільки зміна, да? Вчора була жара, чи позавчора, а сьогодні холодина така, а вночі ще й плюс один передають. Від пароізоляції в нас залишилася така трубка бумажна. Ось така, вона на неї намотувалась пароізоляція, то я вам скажу, що це найкраща іграшка для дітей. Це в них їм підзорна труба і палка, і що хоче. Що їм ще потрібно? Наші їм іграшки. Їм трубки треба, всякі досочки, незрозуміло що. Гачечки.
Вже ми бачимо маленькі порички.
Ого.
Прикинь.
Бачите? О, драбина в нього є. Оце його іграшки. А те, що там тато з мамою купують їм, то це все <laughs> дурниці. Оце саме головне. Ну що, друзі, сидить Аня, он, бачите, ззаді мене. Запитуйте, чому ми так пізно закидуємо відео, а то й на другий день нам і графік, каже, вам треба поміняти, тому що він вже не актуальний. Давно я це хотів сказати, але щось ніяк часу не хватало. Почалося літо. Роботи, якби, ну, день став більший, і, відповідно, ми стали за цей день більше встигати. Але мінус в чому, що ми стали провтикувати, закидувати відео. Тобто не провтикувати, а у нас просто часу немає. Зараз на годиннику час ночі, я тільки завершив відео. Ось бачите, воно тільки рендерить.
Ну, рендериться, воно склеює все до кучі і залишилось ще, не знаю скільки, година, бачите, залишилось. Через годину відео буде готове. Тобто о другій годині ночі буде готове відео. Якщо ми його закинемо на YouTube, YouTube ще почне обробляти, це приблизно третя година ночі. Ну, чесно, ми до третьої сидіти не будемо, тому ми зараз йдемо спати, а зранку вже закинемо. Тому, друзі, надіємося, що ми вирівняємо графік, але попрошу не ображатися на те, що ми не встигаємо. Ну, так виходить. Хотілося б закидати вчасно, але самі бачите, що робота навалюється дуже багато зараз літом, особливо і ділянка, і будинок, і все. Тому намагаємось витягувати і встигати якось в графік вливатись. Не знаю, <laughs> побачимо, що то буде. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку.
Деколи буває, я просто вже психаю. Кажу, Толік, я йду спати, закидай сам.
Угу.
Він або закидає, або вже зранку закидаємо з ним разом. Ну, як сказати, друзі, можна було, в принципі, графік, де хто пише, змінити. Але прикол в тому, що якщо ми змінимо графік з вівторка на середу, а з четверга на п'ятницю, то ми будемо закидати в середу ввечері і в п'ятницю ввечері.
Ну так, да, якщо ми змінимо графік, так як пишуть в коментарях, тоді да. Можливо, там тиждень якийсь ще буде нормальний, той графік, далі воно знову зміститься ще на день, тому що...
Ну, це якась така в голові, якась така га,
Да. Ну, типу, не в голові, просто не встигаєш це все робити і все.
або просто не встигає.
Тому, друзі, кому сподобалось відео, ставте вподобайку.
Дякуємо за те, що на нас підписуєтеся, дякуємо за те, що нас дивитеся. І дякуємо за те, що нас підтримуєте.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па. І на добраніч, а може комусь добрий ранок.
А комусь добрий день.